Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Медіацентр Україна «Ukrinform» продовжує свою роботу. 265-й день триває героїчний супротив українського народу. І зараз ми будемо говорити з вами про ситуацію у Запорізькій області. У нас на включенні Олександр Старух, очільник Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Олександре, ми вітаємо вас.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Пане Олександре, ми знаємо, що вночі окупанти знов завдали обстрілів по Запорізькій області. Тож які наслідки і як минула доба?
Ну, доба типова, трошки активізувався ворог, 111 обстрілів було по лінії зіткнення, де десь на третину більше, ніж попередня доба, і з них 56 – це безпосередньо по цивільній інфраструктурі в наших містах, містечках і селах, в наших громадах. Одна людина загинула, на жаль, в результаті цих варварських обстрілів, зруйновано більше двох десятків приміщень, житлових, промислових, відповідно. Ну, і ракетний удар було завдано вночі з таких от потужних ударів в одній з громад поруч з обласним центром. Слава Богу, ніхто не постраждав, там трохи подирявили землю і все. Ну, надалі продовжується у нас історія з виїздом людей. Трохи більше, ми раді, що 224 людини ці нелюді випустили. Це, звичайно, не так, як було до 30 вересня, коли по 1,5-2 тисячі могло виїжджати, але тим не менш більше, ніж там по 80-90, як заздалегідь зараз відбувається. З них 41 дитина. Всі прибули до Запоріжжя і далі там, відповідно, вже Прийняли всіх і далі вже будуть вирішувати, залишатись, хто, а хто їхати далі безпосередньо. Якщо порівнювати з тим, скільки людей з області евакуюється наразі по 890 900 людей на добу, 804 за попередню добу виїхало з регіону людей, ну, в більш безпечні території нашої країни.
Це за останню добу 224 людини змогло виїхати з тимчасово окупованої території, так?
Так, 41 дитина з них.
Пане Олександре, яка ситуація з критичною інфраструктурою у той частині області, яка контролюється нами?
З них 41.
Що зараз з опалювальним сезоном? Чи вдалося його розпочати?
Зараз летять ракети, і будемо розуміти через годину, що у нас з інфраструктурою. Наразі у нас все гріє, все світиться, і, ну, всі, звичайно, обмежили своє споживання безпосередньо і дотримуються правил і норм, які на сьогодні існують. У нас існує, так як у всіх регіонах, всі графіки, в тому числі погодинних, скажімо, відключень, але їх не застосовують, тому що люди і підприємства суттєво обмежують своє споживання і таким чином десь знаходяться в тих рамках, які є. По інфраструктурі це таке розгорнуте питання. Зрозуміло, що кожен день її стійкість покращується, збільшується, але все одно, чим більше робимо, тим більше бачимо прогалин, більше там, де треба спільні зусилля. Там зараз з операторами відпрацювали двічі, да, із мобільного зв'язку, із інтернет-послуг, всі проблеми, які існують там щодо генераторів, щодо акумуляторів, які у них мають бути, і виявили, що їх немає, не 5 годин, а 2 тримають. Відповідно, і ну таке інше. Таких дрібних питань кожен день виникає, опрацьовуються вони, приймаються рішення і надалі вже вживаються заходи щодо, скажімо, покращення в цих напрямках. Так само в регіонах готуються пункти незламності, вже більша частина з них готова. Регіони, громади закуповують, вже давно їм перераховано, зараз проводять всі ці процедури, деякі вже навіть молодці завозять дрова, ті, що в смузі ведення бойових дій безпосередньо. Ну і відповідно продовжується покращення умов перебування в сховищах. Постійно йде ревізія всіх сховищ, постійно йде робота, яка спрямована на те, щоб вдосконалити і зробити умови перебування людей там більш нормальні. Прошу.
Пане Олександре, щодо частини області, яка є під тимчасовою окупацією, після звільнення нашого Херсона, чи спостерігаєте ви збільшення присутності окупаційних військ саме в тієї частині області?
Звичайно, ну, куди ж їм ще їхати? Вони поїхали до нас, в Мелітополь, Бердянськ, Токмак і Донецький напрямок. Наразі концентрація військ збільшується, це ж споріднені сосуди, да? Це ж закон не тільки фізики. Якщо десь убила, значить десь прибила. Зараз фактично вони переміщують свої війська у нас в області, особливо на Донбас.
Щодо вибуху у Мелітополі, нещодавно стало відомо, що такий вибух стався і повідомляють про влучання у зосередження ворожої сили. Кажуть, що це працює наш партизанський рух. Якщо можна, є у вас інформація про це, і якщо є інформація про рух супротиву нашим там.
Ну, дивіться, ми інформацію говоримо військову тільки після того, як з Генштабу відповідно узгоджена. Наразі нам таку інформацію не поступала, але щоденно там щось зривається, повірте, в Мелітополі, в Бердянську, і в Токмаці, і там в інших громадах, в наших територіях щось прилітає, щось попадає, щось влучає і щось зривається. І стає цих покидьків трошки менше. Рух опору також існує, люди роблять свою роботу безпосередньо. Ми їм бажаємо успіху, бути живими, здоровими залишитися і зробити якмога більш складним життям для окупантів.
Яка остання інформація з Запорізької АЕС та з Енергодару саме? Можливо, є якісь новини там?
Ну, які? Станція не працює, як і не працювала. Можливість її ввімкнення наразі росіяни не дозволяють. Ми ж з вами знаємо, що фактично від станції залежить, працюючи хоча б один блок, чи буде тепло в місті. Не працююча станція – це значить відсутність опалення в місті, там тільки в двох мікрорайонах невеличких можливо. Інакше забезпечити теплом з бросовим, ну, за рахунок ходу на холостому, в холодному режимі холодної зупинки. Тому там ситуація продовжує залишатись складною, і мінування берега, і обстріли наших сусідів дніпропетровчан, Марганецької, Нікопольської громад під прикриттям станції. То всі ті заходи, які вони, в тому числі і тиску і на персонал, і на мешканців міста, які були, вони продовжують. В тому числі останнім же часом ускладнили, що не пропускають посилки люди, що намагаються передати з кимось там медичні, коли волонтери їдуть. Не так багато їх їде, але їдуть. І раніше можливо було передати ці медичні пакуночки там ліків людям. Наразі навіть це зупинено окупантами, люди поставлені в дуже складні умови. Особливо ті, хто лежачі, ті, хто не може виїхати безпосередньо. І, ну, ми розуміємо, що таке 200 людей випускають. Ситуація складна.
У нас є питання у студії, прошу.
Дякую. Ірина Мамчур, Ukrinform.
Будь ласка.
Дуже швидко. Скажіть, будь ласка, що відомо про дітей, яких примусово, так би мовити, відправили з Кам'янки із Енергодара на оздоровлення, так зване, до РФ і не повернули батькам? Є якась інформація нова про них? І чи...
Дивіться, Да.
І чи є друге, чи є інформація про якась нова про полоненого мера Дніпрорудного і першого заступника мера Енергодара, які з весни вже в полоні? Дякую.
Вони в заручниках надалі. І Матвієв, і Самайдюк Іван, вони надалі в заручниках, надалі їх тримають. Є інформація, що вони живі. Ну, ясно, що в складних умовах люди з березня місяця в заручниках. На жаль, на обмін їх не виставляють і не віддають. Друге, що по другому питанню, по дітях, дивіться, ну, давайте, щоб ми з вами не були голословними, у нас там люблять деякі люди голосні заяви, гучні. У нас ті, хто зробив гучні заяви, коли ми їх спитали, ви, як керівники громади, забезпечуєте всі питання, які пов'язані з усиновленими дітьми, з позбавленими батьківського піклування, будь ласка, давайте об'єктивну повну інформацію. Тут зразу у нас одна справа робити заяви, інша справа об'єктивна. Наразі всі діти на місці. З дитячих будинків всіх дітей ми вивезли ще в березні місяці, на початку квітня завершили цю роботу, ще навіть в умовах окупації. Вдалося два дитячих будинка вивезти. Ну, це цікава досить історія, яка потім своє, я думаю, відображення знайде. І у нас там не залишилось. А от ті, хто в усиновлених сім'ї, да, там хто батьки загинули, взяли родичі, там таке інше, там таких дітей достатньо багато. Абсолютна більшість ситуацій контрольована наразі. І намагаємося, щоб через службу усиновлення, служби захисту прав дитини, через громади, більшість з яких абсолютно працює, виїхала і працює тут, і далі там тримає контакт, щоб слідкувати, щоб не було таких ситуацій. Дуже багато різних голосних заяв, але ми з вами маємо розуміти, що кожна така заява має підтверджуватися реальною доказовою базою. Якщо такі факти будуть, напевно, встановлені, то ми обов'язково відразу вас повідомимо. Якщо ми знаємо, що у нас майже 550 людей викрадено було і 208 з них в заручниках, в тому числі два керівника місцевого самоврядування, яких ви назвали, то ми точно знаємо і навіть знаємо більше, скажімо так. Але все має бути підтверджено, вся інформація має бути об'єктивна і доказова.
Пане Олександре, ще одне уточнення щодо дітей. З'явилася інформація про те, що діти, які були викрадені в Херсоні, перебувають і утримуються у Бердянську. Чи має підтвердження така інформація?
Наразі ми таку інформацію теж прочитали в телеграм-каналах. Наразі ми підтвердження поки що цієї інформації не маємо.
Дякуємо вам.
Будемо мати, обов'язково поінформуємо.
Дякуємо вам за те, що знайшли час і включилися в наш ефір. Нагадаю, друзі, з нами був Олександр Старух, очільник Запорізької обласної військової адміністрації. Наш наступний брифінг відбудеться о 14:30 і будемо говорити про психологічну допомогу постраждалим під час військових дій. Тож залишайтеся з нами і слава Україні!